Хочу поговорити про кислотність ґрунту і як допомогти рослинам, якщо у вас дійсно кислий ґрунт. Кислий – це тобто лужний. Якщо ви мені скажете, що у вас чорнозем, він, звісно, не може бути кислим. І там все буде добре родить, і не буде у вас ніяких проблем. Що стосується лужного ґрунту, його треба час від часу розкислювати. Це треба робити восени і плюс впродовж сезону. Від чого взагалі може бути кислим сильно ґрунт? <clears throat> По-перше, він може бути кислим від води, яку ви використовуєте, коли поливаєте рослини свої. Потім це ще залежить від того, якщо ви використовуєте як добриво курячий послід. Курячий послід, він сам по собі дуже такий специфічний, бо він, звісно, перегниває, але він дуже такий сильно діючий на рослини. І разом з ним краще кидати по городу, наприклад, якщо ви це робите восени. Ну, я зазвичай розкидаю просто так, жменями беру і розкидаю по всьому городу. Потім я впродовж зими попіл <clears throat> сиплю теж на город. Таким чином я хочу розкислити ґрунт. Тобто, як там, дію на попередження. Якщо надто багато курячого посліду, ґрунт стає кислим. От. І все ж таки, я не знаю, як у кого, але у мене є така ділянка, де ґрунт весь час кислий. Я не знаю чого, ну от так от сталося. Одна нормальна, інша сильно лужна. І що я роблю? Значить, я вдобрюю кальцієвими добривами. Тобто ви можете взяти кальцієву селітру ще, розкидати по цьому ґрунту. Можете <clears throat> крейду ще розкидувати, або якщо бачите по рослинам, що вже треба розкислити, тоді замочуєте з водою і поливаєте там, як курячий послід ви замочуєте, або попіл, наприклад. От. І ще одне таке питання цікаве. Як взагалі по рослинах дізнатися, що ну, дійсно лужний у вас ґрунт? Рослинка, коли вилазить з ґрунту, ну, тобто початок, як завжди, два листочки, ну, типу, все нормально. А далі вилазить один листочок, дуже маленький, і він не розвивається, далі не росте. Четвертий вилазить теж маленький. Ну, наприклад, на огірках, так? Наприклад, значить, сама довжина рослини буде ну, крихітна, тобто там до метра, мабуть. І ви бачите, що, наприклад, там, де у вас більше добрив, там вже, можна сказати, що ви огірки будете збирати, а тут воно ще ніяк не може самі листя наростити. Або взагалі стоїть на місці і, ну, таке враження, що рослина мучиться. Тоді треба підливати от, або підсипати кальцієву селітру, або розводити крейду, або, до речі, ще добре <clears throat> допомагає, я курей підгодовую трикальцій фосфат, його теж можна розвести. Взагалі все, що з кальцієм, воно добре розкислює. Єдине, що треба часто підливати до такого ґрунту. Того краще готуватися з осені, якщо ви зрозуміли, що це такий лужний ґрунт у вас. З осені краще от підкидати попіл, ну і все, що я казала. Якось так. Якщо у вас є ваші варіанти <clears throat> розкислення ґрунту, або як виявити, що він лужний, чекаю ваші відповіді в коментарях.